Сьогодні я на ЖК Трініті, і тут наша компанія під ключ робить декоративну штукатурку на заміну пофарбуванню. Матеріальчик називається Мазанка Смус. Якщо ви вже, напевно, всі знайомі з нашими матеріалами Конкріт і Вінтаж, зараз покажу, як смус виглядає. Ми зробили вже пілотну стіночку і погодили її із замовником. Ось так виглядає цей матеріал. Це ще без лаку. Нагадую, що це матеріал Мазанка Смус. Самий тоненький, самий гладенький матеріал. Він має такий ефект soft touch. Така дуже гладка, абсолютно матова поверхня. Коротенько по об'єкту. Оцей плінтус — це саме круте рішення, яке я бачив із всіх прихованих плінтусів. Стоїть просто чорний профільок, під нього буде підходити паркет. Все. Тіньовий шовчик. Дуже гарно закінчується рівненько декоративна штукатурочка. Тут у нас зараз перший шар на цій стінці нанесений. І ці плінтуса виглядають максимально класно і виконують свою функцію. Як завжди, двері прихованого монтажа ми будемо обробляти, всі відкоси. Ну і тут є такі ніші, це не біда. І всіми улюблений цей профіль. Отак ми його обклеюємо, там внутрі малярна стрічка. Тут ці продавці цих профілів, передаю вам велике вітання, вони перевершили себе. Тут він десь 1 сантиметр, подивіться. Тут ще робимо всі відкоси, а також підвіконня. Підвіконня будемо закривати двокомпонентним лаком, і будуть вони слугувати дуже довго і дуже надійно. Ось всі-всі відкосики теж ми робимо декоративною штукатурочкою Мазанка Смус. Маємо десь на наступному тижні завершити роботи і покажу вам вже готовий результат. Одним з головним, ну, мінусів, як так би сказав, цього матеріалу є те, що під нього треба готувати стіни як під пофарбування. Підготовка має бути ідеальною. Акрилова шпаклівка і бажано склохолст. Один із головних плюсів — це його оцей матовий тактильний ефект soft touch. За рахунок того, що витрата матеріалу менше, ніж мазанка конкріт і мазанка вінтаж, він десь на 50 гривень дешевший на одному квадратному метрі.